Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. І сьогодні ми в Австрії і завітаємо в музей. А ви підтримуйте моє відео вподобайкою, буде багато цікавого. Бажаю приємного перегляду. Новий день. І сьогодні неділя, в мене не так багато часу в Австрії. Мене вирішили вивести на культурну програму. Ми приїхали в сільський музей. Оце така місцина, це сусіднє містечко. Австрійські будиночки. Нагадаю, що взагалі живу я ці дні в містечку Сан-Андре-Ам-Зікзе, а це сусіднє містечко, і отут сільський музей. Зараз покажу вам вивіску, все покажу. Будемо культурно збагачувати свої знання. Dorfmuseum, оце ж означає сільський музей. І Мончов – це назва містечка, в якому я зараз. Одразу на вході така старовинна чавилка для вина. Наскільки я розуміюся на цих <laughs> засобах. Ну, нас чекають цікаві пригоди. Зараз покажу вам вхід. Тут знову інфостійка. І ось так називається це місце.
Okay. Yes, thanks a lot. Thank you.
Одразу є, бачите, допоміжні засоби для тих, хто потребує. І нам зробили знижку на вхід. Ми сказали, що ми з України, була знижка 20% на вхід. Так, квиток коштує 12,50, а так по 9 євро. Мапа музею. Дали також нам англійською мовою листівку, щоб почитати. План дали англійською мовою, щоб було зрозуміліше. І оце, напевно, власники чи потомки, засновники цього музею. Будемо зараз розбиратися. Ну, така пара щаслива. Тут буде зображено австрійський побут, якісь старовинні приладдя австрійські, притаманні самі цій місцині. Я думаю, що це цікаво поглянути. І от ми зайшли, і одразу теж люди прийшли сюди. Сьогодні неділя, багато всього зачинено в Австрії, в Європі, але в музеї зараз багато відвідувачів приймає. Розпочинаємо роздивлятися експозицію. Такий візочок тут.
Трейлерне містечко. <laughs> Типу як кочівний такий будиночок. Вон є музичний інструмент. Прототип оцих американських будиночків на колесах. Кочівники австрійці тут жили. Це кухонька, такий буфет. Дивіться, скільки всього вміщується на такому маленькому просторі. Так, навіть запах тут старовини. Я роздивляюся оці всі вишивки, витинанки, яка це тендітна робота, і воно крізь час проходить. Я з собою з України взяла вишивати набір для вишивання. Купила цього разу, буду вишивати великодній рушник, тому для мене ця тема дуже така тендітна, відгукується мені, це творчість. О, <laughs> кому що, а я задивилася на плодове дерево. Ой, тут ляльки, експозиція з іграшками. Трошки, знаєте, це як з фільму жахів. <laughs> Місцями оці, що висять. І отой центральний персонаж. І голови он ті страшні. А, то гноми австрійські, чи що. Це такий зібраний тут дитячий садочок. Трохи кріповий. Автомобіль який, це ж, певно, мрія була кожного австрійського хлопчика, яка здійснювалася, напевно, не у всіх. Хоча, не знаю. Лялька-монашка. Тут є що порозглядати. А он меблі. Це в мене в дитинстві була мрія мати такий будиночок для Барбі з різними меблями. Кухня. Цікава колекція. Це ж хтось збирав? А то, напевно, фарфорові ляльки. І крокодил. Від сучасності до історії. Мені сказали, що тут багато всього. Якщо я почну знімати все, <laughs> то не вистачить часу. Але я вже приголомшена, скільки тут всього цікавого. Здавалося, просто музей побуту. Тільки подивіться на ці давні самокати. Хотіла сказати, з гівна і палок, вибачте. Але, ну, з пісні слів не викинеш. А це, зрозуміло все одразу, це колекція ведмедиків. Хто в дитинстві хотів мати ведмедика, відмітьтеся в коментарях. Тут ведмедики на різний смак і вік. Я думаю, що тут є експонати, яким років по 100 чи більше навіть. Подивіться. Не знаю, за кого вхопитися своїм об'єктивом. Всі такі Колоритні. Одразу мені згадується мультик про Паддінгтона. Але він був не з Австрії, він був з Лондона. Оце такий старий-старий, трошки відсвічує. Уявіть собі, це ж хтось грався з цим, любив. А ось знов рушники, скатертини, вишиті вручну. Як же без машинок для друку? Тут дуже багато світлин, пов'язані саме з цією місциною, з цим та сусіднім містечком, фотографії мешканців. Це ряд з машинками швейними шити. Оце скарбнички стародавні, напевно, тут модниці зберігали якісь прикраси. Я не знаю, чи можна чіпати. Не знаю, чи можна чіпати, але почіпаю. Такі для прикрас схованки. Які ошатні приладдя, посуд дуже гарний. І от бачите, вони люблять чашки з написами. Навіть в будинку, де я зараз живу, там сервіс з іменними чашками. Хочу залишити відгук у книзі, написати, що дуже цікаво та пізнавально. Дякуємо. Вітання з України. Були ми зараз в цьому будиночку, наче компактно, але так багато всього є, що поглянуть. Така кухонька, чи як будиночок, не знаю. Ну, є ліжко, габілен біля ліжка, чоботи, миска, щоб вмиватися, чи що? Це миска, щоб мити взуття, вона з щіткою. Чоботи.
Буфет. Знову цей посуд дуже гарний і, як я вже казала, люблять підписувати посуд.
Там странный Джизус.
Це ще одна спальня. То це великий апартамент. Ого, яка висока. Який високий матрац, ліжко високе. Ісус над ліжком, щоб нічого поганого тут не робили. Шафа. Велика кімната. А це крісло і дитяче ліжечко. І усюди є атрибути релігійного життя. Ось дитячий стільчик такий трошки. Теж як з фільму жахів. О, а це у нас є чудова можливість завітати до австрійської школи. Ну, давайте. Це дзвінок. <laughs> Ну, а що? І подивимось, як навчалися австрійські діти. Знову під наглядом Ісуса. Годинник, щоб дивитися, коли там наступний дзвінок буде. Вишивка хрестиком. Це ховати шкільні приладдя, напевно, такі пенали. Перо. Звісно, що це зібраний такий образ, експозиція зібрана. Не все одночасно було <laughs> отак в австрійській школі, парти різні, і різні штуки, але можна у загальному уявити, як воно бувало. Теж є піч, щоб діти не змерзли. І мені подобається той гобелен з червоною шапочкою. А це в кабінеті біології, напевно, висіло. Слон, носоріг. На фоні сміються <laughs> гості музею. Алфавіт. Так все це виглядало. Цікаво. А он, що я побачила, це теж з кабінету біології.
А, це не указка, да, це така, як різка, бити по руках неслухняних учнів. Все понятно. А це фотографія вчителя, напевно, чи директора школи. А це перукарня, цирюльня австрійська, тут і бігуді он бачу, а це така химерна сушка для волосся, напевно. А це ми тут вже вирішили, що це як орудие пыток, ну це насправді для завивки.
Машинка для стрижки, да.
Це плойки стародавні. А це я не знаю, що ж.
Механізована машинка для стрижки.
А, стригти? Ну, я б не хотіла, щоб мене так стригли. Оце цікаво, я спустилася в підвал сходами, подивіться. І тут показано, як зберігали м'ясо, щоб воно не псувалося. Це такий місцевий холодильник. Тут льод був, м'ясо спускали таким чином зверху. Поряд м'ясна крамниця, тут розділена тушка, ковбаси, тобто це такий був холодильник. Ну тут справді холодно, зараз на вулиці десь плюс 35, а тут холодно в підвалі. От показується, як вони льод збирали, щось там добували, і оце був такий холодильник. А це що? Не знаю. Отак ходиш від будиночка до будиночка і щось цікавеньке тут бачиш в кожному, якась експозиція. Оце молочний магазин. Це песик кашляв. Я подумала, що за звуки? Жарко, досить спекотні дні зараз в Європі. Плюс 35, напевно, точно є. Ось ще один винний погреб. Подивіться, бочки, вони розміром з мій зріст великі. Бочки. І тут так прохолодно, тут зараз добре будь. Оце вино. 12 година дня, бемкає годинник.
Такі всякі.
Сповіщає.
Читати не вмію.
Бемкає вже більше, ніж 2 хвилини. Це ми все ще на території музею, щоб ви розуміли. Це можна поставити свічку. Щось про Уганду та Африку написано. І треба кинути, напевно, 50 центів за свічку.
Це зайшли в ту церкву, що бемкало. Діюча. На території музею.
А що який добрий модний?
Святковий стіл австрійської родини. На столі торти, троянди, фарфор. На додатковому столику все для чайної церемонії. Вітаю всіх на сцені Палацу Україна. Ладно, це не Палац Україна. В Австрії котів отак на вулицях не зустрінеш. А в музеї можна. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Десь він лазить, знаєте де? Попід стелею, де гнізда ластівок, де маленькі ластівочки. Це, знаєте, як сумна розповідь в декількох словах. Сумна для ластівок і щаслива для кота. Щось він облизується. Пс-пс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ти з'їв ластівку чи що? На цьому огляд музею завершую та переходимо до наступної цікавої частини цього дня. Далі ми вирушили до палацу, на мій погляд, що виявився мисливським будинком. А це ми приїхали до резиденції літньої Сісі. Місцева така місцина, де коли весілля приходять до цього замку молодята. Тут парк, гарна територія. Тут зараз погуляємо біля резиденції Сісі. Це, щоб ви розуміли, не основне її житло було, а це як літня резиденція, охотничий домик, мисливський будиночок. Тобто <laughs> це замок для нас, а для неї був лише такий маленький будиночок. Тут перед замком ось такий сад і безпосередньо резиденція.
Вирішили, що музеїв на сьогодні достатньо і всередину не заходили, щоб оглянути. А ось пообідати вже хотілося, і біля замку принцеси Сісі, точніше мисливського будиночку, є ресторан, де вишукані страви подають. Ми вирішили тут пообідати.
Такий салат, що
Оце наші страви. Дивіться, це мій м'ясний штрудель, пропозиція дня. І до штруделя також окремо на тарілці салат. А то там хлібчик, да? Нам принесли на всіх. Гарний такий з насіннячком. Це салат з куркою, отак гарно виглядає. А це риба і різотто з лисичок. Тут це риба, судак на подушці з різотто з лисичками. Отак. Будемо обідати в такому прекрасному місці біля резиденції Сісі. М'ясний штрудел. Дуже смачний, такий солоненький.
Добре.
Ну як, судак.
Дуже круто.
Гарні страви.
Курка теж.
Друзі, це було дуже смачно. Рекомендую. Я якось так обрала дуже влучну страву, штрудель з м'ясом. Мені здається, що це от суто таке австрійське. Штрудель – це австрійська страва, а з м'ясом це такий якийсь ф'южн, але теж непогано. І він був з горошком, з перцем, перець горошком. І цей перець горошком, він свіжий. Тобто я, напевно, ну, я ніколи не замислювалася про це, але здається, що вперше в житті я їла оцей перець горошком свіжий, не сушений, не мелений, а от в якому він стані такому є. І це досить смачно, чому його ми так не використовуємо в їжу постійно, а сушимо, щоб він краще зберігався. Напевно, для цього. Але в страві він звучав так цікаво, наче й гострий, але так цікаво гострий. <laughs> Я задоволена. І оце я замовила холодну каву. Це еспресо з ванільним морозивом. До нього ще мені водичку принесли. Така філіжаночка кави в Австрії.
Напевно, що з
А це капучино. Смачно? Так. Отакий рахунок вийшов за обід біля замку Сісі на трьох персон. Ми ще кави випили це втрьох. І ось що маємо. Це Австрія. Це біля цього палацу, біля кафе. Є ще фонтан, така гарна територія. Місце, де можна посидіти в притінку. І бачите, все таке доглянуте по-австрійськи. Кожен кущик підстрижено. І все в ідеальному стані. І можна, звісно, завітати в музей всередину, але ми вирішили краще поїсти. На сьогодні музеїв вже було достатньо. <clears throat> Отакий цікавий, насичений, продуктивний день, неділя у мене видався в Австрії. А наступного дня, в понеділок, я рушатиму до Албанії. Літаком з Відня до Тирани. І ми вже з вами побачимося саме в Албанії. Слава Україні! І не забудьте вподобайку!